На що звернути увагу, обираючи морозиво? Одразу зберігайте. Передовсім дивимось на склад. Чим менше у морозиві добавок, тим здоровіший десерт. В ідеалі варто уважно вивчити весь склад. Не маєте часу? Шукайте чотири літери Д С Т У. В Україні є три стандарти Д С Т У. Д С Т У сорок сім тридцять три – це найкраще морозиво, до складу якого заборонено додавати рослинні жири. Запам'ятали? чотири сім три три. Д С Т У сорок сім тридцять чотири – це плодово-ягідне морозиво, щербет, заморожений лід, які зазвичай містять багато цукру, барвників і ароматизаторів. Д С Т У сорок сім тридцять п'ять – це морозиво, в яке додають пальмову та кокосову олію, тому воно має менш насичений смак і швидко тане. Зазвичай на ліцьовій стороні етикетки буде написано просто «морозиво», а якщо перевернути, то буде вказано з комбінованим складом сировини. Таке краще не брати. Термін зберігання. Яким би він не був, за температури мінус вісімнадцять градусів і вище морозиво з часом втрачає смак, тому краще обирати морозиво, яке зберігалося не більше трьох місяців. Зовнішній вигляд. Уважно подивіться на морозиво. Воно має бути правильної форми, без патьоків та паморозі на поверхні. Якщо це не так, морозиво тануло. А найкраще, звісно, приготувати самому. Кілька простих рецептів домашнього морозива є в мене в телеграм-каналі. Приєднуйтесь та готуйте. Посилання у шапці профілю.